Не знаю, чи вам буде видно, але десь на сантиметрів до 10 рівненько одрізає відрізний диск. Так що не дарма робили, працює. Та куди? Третя понижена, я за ним не уженуся. Ще разок пробіжуся біля плуга. Іванович щось на нервах. Порве коробку, диви, як дергає. Поки що все, чекаємо іншого заказу. Оце таке робиться під горбачом. Значить, глибину колесами виставили десь, ну, плюс-мінус 1-2 сантиметри, аби воно трошки зверху коріння вишкрабувало. Отак нормально набирає. У нас сьогодні така нежданочка сталася. Перший раз за третій рік експлуатації пробуксанули ремні, але ще ні разу не натягували.
Бачите, де городина була, все одно трошки м'якше. А де гарбуз, де возили, топталися, там взагалі жопа. Зараз поїдемо подивимося. І що ви думаєте? Там, де краще, там краще оранка пішла. Дивіться, якщо плуг нормально, чітко все настроєно, то не треба ні довантажувача, нічого. Він нормально оре і глибину тримає. Сирувато, но нема куди діватися. Поки погода, треба працювати. Привіт, народ, ми з України. Значить, відкриваємо сезон оранки після дощів. Наляло, звісно, конкретно. Пробуємо їхати орати стерню. Значить, плуга налаштували десь 20 сантиметрів глибина. Ну і відрізний десь буде 10 сантиметрів брати. Їдемо, пробуємо. Ще не знаю чому. Як поставили нового розподільника, ну набагато на порядок почав вище піднімати. Ну це, звісно, нам в плюс. Зараз Іванович заводить апарата, покажу.